Води річки Уж нині несуть піну та мертву рибу. Місцеві рибалки кажуть, це екологічна катастрофа, наслідки якої наразі оцінити складно. Та ще й сталося лихо напередодні нересту.
Это прощать нельзя. И виновные должны неделями, месяцами, наверное, молить прощения и у рыболовов-любителей, и у природы. Вот это невосполнимая потеря для реки.
Рибінспектор показує рибину, що загинула. Каже, невдовзі з Ужа забруднені води потечуть до інших річок, дістануться і Києва.
Это уже попало в речку Припять, точно. С речки Припять рыба ушла от устей Ужа и до устей Припяти. В Днепре тоже. И скоро это будет на Киевском водогоне, эта водичка. Я думаю, через недельку.
Місцеві у бідах винуватять неподалік розташоване деревообробне підприємство. Однак на камеру говорити про це бояться.
Речка была буквально белого цвета, молочного. Такое впечатление, как будто молоко разлили в речке. Рыба дохла, малек дох. Виноват в этом мы считаем только завод МДФ. До этого, до открытия завода, ничего подобного не наблюдалось у нас в речке.
Керівництво заводу звинувачення відкидає. Наполягають, підприємство використовує найновіше очисне обладнання.
Вот этот случай с рыбой, который вот я вот буквально сегодня тоже утром услышала, якобы это где-то в газете описано, на самом деле это, ну, я считаю, что это не от завода МДФ. В этом году очень была суровая зима, то, может быть, она просто задыхалась от недостатка кислорода.
Однак останнє слово за екологами. Вони вивчають стан води в річці, проте поки що приводів для занепокоєння не бачать.
Вот кислород, можно сказать, нормальный в воде, так что вот. А дальше причины будут выясняться.
Результати аналізів води обіцяють оприлюднити за тиждень. Андрій Ковальов, Оксана Трокоз, Олексій Іванченков, П'ятий канал.